Відповідь на питання, чи має право багатодітний батько отримати відсрочку від військового призову? Відповідь юриста. І так, відповідно до статті третьої Закону України про мобілізацію, так, дійсно, багатодітні чоловіки мають право на отримання відсрочки від військового призову, але не завжди Т Ц К надають таку відсрочку. Розглянемо на конкретному практичному прикладі, де багатодітному батьку Т Ц К було відмовлено в отриманні відсрочки від військового призову і його хотіли мобілізувати. І так, який порядок отримання відсрочки від військового призову? Необхідно підготувати заяву на отримання відсрочки від військового призову на адресу Т Ц К, викласти підстави, чому саме багатодітний батько має право на відсрочку від військового призову. Після того до зазначеної заяви про відстрочку необхідно долучити нотаріально посвідчені копії документів, це два паспорти громадян України, чоловіка та дружини, свідоцтво про шлюб, нотаріально посвідчена копія та три свідоцтва про народження дітей. Якщо є посвідчення багатодітного, долучити посвідчення багатодітного. Зазначену заяву необхідно подати належним чином до Центру комплектування та соціальної підтримки. Після того пройти військово-лікарську комісію, буде встановлена придатність до військової служби військовозобов'язаного. Після того розглядається заява на отримання відстрочки і вже Т Ц К надає чи відмовляє у наданні відстрочці від військового призову. У зазначеному випадку багатодітний мав трьох дітей, мав всі підстави на отримання відстрочки, але Т Ц К йому відмовили в отриманні відстрочки, не пояснивши жодної причини чи підстави, чому саме він не має права на отримання відстрочки. У подальшому захисниками було подано адвокатські запити до Т Ц К та С П. Проігноровані запити, відповідь не надійшла. Після того було підготовлено та подано позовну заяву до окружного адміністративного суду щодо визнання протиправної бездіяльності Т Ц К та зобов'язання вчинити певні дії, а саме розглянути заяву про відстрочку багатодітному, багатодітного батька та зобов'язати надати йому відстрочку від військового призову. Після того окружним адміністративним судом було відкрито провадження у справі. Ухвалу про відкриття провадження та позовну заяву було направлено до Центру комплектування та соціальної підтримки. Після отримання зазначених документів співробітники Т Ц К розібралися, чому саме вони не надали відстрочку, багато звернень, багато різних документів, і вони пояснили, що фізично не встигли опрацювати всі заяви. У подальшому багатодітний звернувся